Вшанувати пам'ять полеглого в російсько-українській війні чемпіона світу з кікбоксингу Віталія Мерінова.
Ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
До пам'ятного турніру з боксу, що відбувся в Івано-Франківську, доєдналося тридцять вісім спортсменів з різних областей України та представники Молдови. Організатор заходу Андрій Бочкур наголосив, важливо, щоб молодь наслідувала діяльність Віталія.
На сьогоднішній день буде боксувати дев'ятнадцять боксерів. З них п'ять боксерів з Молдови приїдуть. Серед них і учасники чемпіонату світу, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Тобто будуть дуже достойні, серйозні поєдинки. Коли ми писали сценарій про турнір, я зупинився на таких словах передати молодому покоління ініціативу і те, що робив Віталій. Молоде покоління буде запам'ятовувати, що робив Віталій, і відтворювати це. Він був дуже хорошим громадським діячом. Якщо ви, можливо, і знаєте, і пам'ятаєте, скільки він роботи робив. І дуже хочеться, щоб молоде покоління його наслідувало. А наслідувати воно буде тільки тоді, коли воно буде про нього пам'ятати.
В турнірі взяла участь вихованка Віталія Мерінова, чемпіонка Європи з боксу Надія Ребрик. Спортсменка зізнається, для неї честь вшанувати пам'ять про свого тренера на такому турнірі. Також в цей пам'ятний день їй вручили посвідчення майстра спорту України за перемогу у чемпіонаті Європи.
Після смерті Віталія Олександровича я якраз вирушила на чемпіонат України. Це був відбір до чемпіонату Європи серед юніорів дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років. Е, мені дали майстра спорту за виграний чемпіонат України серед юніорів дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років і за е, перше місце на чемпіонаті Європи. Я дуже сильно хотіла, е, щоб був такий турнір в честь нього. Я дуже сильно хотіла побувати на такому турнірі, вийти, побоксірувати, представити честь свого залу, е, вшанувати пам'ять свого тренера.
До турніру доєднався і колишній тренер Віталія Мерінова, заслужений працівник фізичної культури та спорту Володимир Вострецов. Чоловік пригадує, це був спортсмен, що на рингу боровся до кінця та завжди наполегливо йшов до своєї мети.
Виділявся своїм, своєю наполегливістю, своїм характером, своїм таком, своєю енергією. Он, що б не робив, він намагався везде бути першим. Чи в футбол грали, чи крос бігали. В ринзі, в ринзі він те же саме, в ринзі він боровся до кінця, він ніколи не здавався. Оце і привело, став дорослим, наші результати, пішли результати, Участвував в змаганнях з боксу, з кікбоксингу, там по рукопашному бою вже знаходиться в Збройних силах України. Ну, такий різностороння людина, дуже наполегливо, він знав, що він хоче в житті в этом, і йшов до своєї мети, до своєї цілі. То коротке життя, він спалахнув, як та зірочка на небі, спалахнула і погасла. Но все одно його справи, його, ж- його життя має служити прикладом для молодого покоління.
Дружина полеглого Віталія Віта Мерінова, не стримуючи сліз, розповідає, спорт у житті її чоловіка займав вагоме місце, тож вона сподівається, що такими турнірами його пам'ять вшановуватимуть вічно.
Спорт для нього було це як відпочинок, задоволення, насолода. Коли хотів відпочити, він збирався з друзями, там це будь-що було, чи футбол, чи бокс. Це для нього було, кажу, як заряд енергії. Хочу, щоб пам'ять збереглась надовго. Це найменше, що ми можемо зробити, тому ну, я дуже вдячна всім причетним до турніру, що вони бережуть цю пам'ять. Не сподіваюсь, так буде вічно.
За словами організаторів, турнір в пам'ять про Віталія Мерінова планують проводити щорічно. І надалі він буде масштабнішим. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».